Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець і 509-й стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. 509-й стрім, який я веду, проводжу тільки завдяки вашій допомогі. Допомозі тих людей, які вірять в мене, які мене не зрадили, які залишаються зі мною, які рятують Славіка Зінченко, які допомагають в розслідуванні справи вбивства Ірини Фаріон. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Для тих, хто за кордоном, набирайте Ігор Швець профіль Facebook, месенджер, списуємося, я отримую ваш донат по Western Union чи Монограм відділенні Приватбанку. Дякую, дорогі друзі, і як завжди, низько-низько вам кланяюся. Мав би, ну, от міг би серце розділити на шматочки, віддав би вам всім вам в знак подяки і глибокої пошани. Отже, дорогі рідні, давайте працювати. Ви знаєте, знову будемо розбивати версію львівської поліції. Знову будемо ми з вами працювати адвокатами, тому що Сулима втік, відверто втік, кинувши на призволяще сім'ю В'ячеслава Зінченко. Ну, а Немировський і той адвокат Ворняк чи Варняк з Івано-Франківська, а вони мишей ловити не будуть. Відверто, як кажуть, мишей не ловлять. Тому закінчується нау. Давайте будемо працювати, давайте разом з вами просто будемо розбивати в пух і прах аргументи львівської поліції, які вони просто написали з стелі. Фантазії Веснухіна колись був при Совєтському Союзі фільм «Фантазії Веснухіна», а тепер «Фантазії львівської поліції». Але «Фантазії Веснухіна» – це був просто юмор, да, дитячий юмор. Ну а нинішні фантазії поліції – це довічне ув'язнення для Славіка. Тому починаємо працювати. І я дуже радий вітати пані Вікторії Адамчук. Доброго дня, пані Вікторія. Думав тільки вчора за вас. Вчора ввечері, сьогодні ранком думав, давно не були на стрімах. Вчора був вечірній цікавий стрім. Я рекомендую всім подивитися прямий стрім, традиційний о 21:00 учора в неділю. Радий, пані Вікторія, я думаю, скоро буду у ваших краях. Якщо я приїду у ваші краї, зайду до вас, це я зроблю по неділям. По неділям я буду у ваших краях, десь по неділям найближчим, буду в експедиціях і, з вашого дозволу, приїду до вас в гості. Дякую, пані Вікторія. І пан Михайло Дідух. Дякую, пан Михайло. Отже, давайте починаємо працювати.
Ви знаєте, є така річ, да, яку повинні говорити адвокати пановам поліцейських і пановам прокурорам. Пане поліцейський, пане прокуроре, доведіть, будь ласка. Ну от ви знаєте, чомусь, якщо поліцейський і прокурор говорять на суді, то це, як кажуть, само собою розуміє, що це істина в останній інстанції. А чому вони не повинні доводити? От мене дивує позиція не Сулими, не Мировського, да? Їхня позиція, що Славік Зінченко повинен доводити свою невинуватість. Чому? По Конституції він взагалі не повинен нічого доводити. По Конституції стаття 63 він може взагалі мовчати, нічого не казати. Повинні доводити правильно поліцейські, прокурори. А так суд виходить, що поліцейські прокурори встають, тикають пальцями, і так як на Ісуса Христа римляни тикали і казали: винен, розп'яти, да? А натовп кричали: розпни раніше Варави, да? Вибачте, будь ласка, я би на місці сказав би, рідні дорогі, поліцейські прокурори, доведіть факт придбання Зінченком. Отака назва. Доведіть факт придбання Зінченко. Чого придбання? Правильно, пістолета. Ну дивіться, всі розписують, що Зінченко стріляв в Ірину Дмитрівну Фаріон з пістолета калібром 9 мм. Вибачте, будь ласка, ви довели факт придбання Зінченком пістолета. Ну я можу написати, що у Зінченка був кулемет. Папір все стерпе. Можна написати, що Зінченко готував гранатомет. Папір все стерпе. Доведіть. Ну доведіть, що Зінченко придбав пістолет Макарова. Факт придбання доведіть. Зрозумійте. Потрібно ж довести факт придбання. Потрібно довести, у кого придбав. Перше питання. У кого придбав Зінченко пістолет Макарова? Немає цієї людини. Скажіть місце, де він придбав. Ну в якому місці? В гаражах, в переулці, в лісопосадці. Теж нема. Скільки заплатив Зінченко за пістолет Макарова? Пам'ятаєте, як якісь свідки там розписували, як Зінченко звертався, як купити стартовий пістолет за 2,5 тисячі чи за 8 тисяч переробити гривень. Стартовий пістолет забули. Стартовий пістолет відлетів і ті свідки здиміли. Лишився пістолет Макарова 9 мм. Скажіть, будь ласка, де Зінченко придбав цей пістолет? Конкретне місце. У кого придбав перше питання? Де придбав конкретне місце?
В якому стані той був пістолет? Обов'язково. В якому стані? Тому що могли йому продати пістолет без обойми. Могли продати пістолет з обоймою, але без патронів. І це все повинно розписано, рідні. Ну я ж це все проходив, я це все сам робив, да? Я ж оперативник кримінальної української міліції. Не треба мене лікувати, да? В якому стані Зінченко придбав? Може, він був старий, покоцаний, негодний до стрільби. А може, він був без патронів? Тоді питання, де ж патрони дістав Зінченко? А далі, рідні дорогі, питаннячко. Скільки заплатив Зінченко за пістолет Макарова? Так? Пам'ятаєте, як писали, що він там 2,5 тисячі пропонував за стартовий пістолет, 8 тисяч за перероблений стартовий пістолет бойові. Все то відмели. Ті всі версії свідки посипалися. Про них поліція не згадує. Конкретне питання, скільки Зінченко заплатив за пістолет Макарова? Пригодний до стрільби. Бачите, скільки я задаю питань. Де відповіді у поліцейських? Немає. Просто немає. Вони взяли, написали від фонаря, дивлячись в стелю, що Зінченко придбав пістолет Макарова, правильно, як пишуть хитро вимахані поліцейські, у невстановленої особи. Так? От коли вони хочуть пришити вам, що у вас пістолет був, що ви його придбали, а ви чистий, як вода, як сльоза, да, і ні у кого не придбали, вони беруть лівою рукою, пишуть, що такий громадянин, в даному випадку Славік Зінченко, придбав пістолет у невстановленої особи. Добре. А тоді є факт придбання чи нема? От скажіть, будь ласка, якщо поліцейські пишуть, що Зінченко придбав пістолет Макарова, значить вони повинні фотографію цього пістолета раз, пригодний був цей пістолет до стрільби чи ні два, були в ньому патрони чи ні три, де продавали цей пістолет, де була ця передача пістолета від покупця до продавця, в якому місті, на якій вулиці, в якій посадці, і за скільки грошей, в якій валюті платив Зінченко, і якими купюрами, рідні дорогі. Ви бачите, скільки я міг би задати питань поліцейським, чому Сулейман і Мировський їх не задають, я не знаю. Ну, про алкобанду Мусіхіну і Валеру з Болгарії я вже не говорю, тому що вони злочинців Затримували, розслідували тільки в своїх поліційних снах. Ну, що тут скажеш? Нічого не скажеш. Ви бачите, скільки я задав би питанням поліцейських. На жодних з моїх питань відповіді в них немає. Тільки фраза: Зінченко придбав пістолет Макарова у невстановленого ліца. Все. Вибачте, тоді немає доказу факта придбання Славіка Зінченком пістолета Макарова чи любої вогнепальної зброї. Немає факту придбання. Просто немає. Оце все, що вони написали, що не встановленого ліца він придбав пістолет Макарова, це фантазія. Потрібно довести. Встановити ту людину, ім'я, фамілія по батькові, де проживає, рік народження, яка продала чи передала Зінченку пістолет. Встановити, був пістолет пригодний до стрільби, бойовий, не бойовий, ПМ чи може резиноствол, і споряджений був патронами чи ні. Де відбувалась передача, в якому місці, в який час, якими купюрами і скільки платив Зінченко. Основні питання. А там дрібних ще можна мішок насипати. Все. Таким чином, поліцейські не привели жодного доказу, що Зінченко придбав у когось вогнепальну зброю, пістолет Макарова нарізний 9 мм, тире бойовий. Бойовий, тому що є пістолет Макарова, який стріляє гумовими кулями. Це пристрій для відстрілу гумовий куль. Це не вогнепальна зброя. Все. Ну, бачите, 10 хвилин мені хватило, щоб розбити в пух і прах позицію поліції, да? Що Зінченко у когось придбав пістолет Макарова. Вибачте, це дитячий садок, це дитячий лепет. І мене дивує, це ж аси розшуку були, да? Аси розшуку, поприїжджали з Києва кращі оперативники Львова. Боже мій, рідні дорогі, вернути би мене туди, я б гори би зворотив, але я ж працюю, я не від фонаря пишу, да? Я заказуху, да, не виконую посадити невинну людину. Тому, рідні дорогі, допомагайте і будемо витягувати Славіка і шукати вбивцю Ірини Дмитрівни Фаріон. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Як завжди, низький-низький уклін. Ну і хочу подякувати пані Ольгі Дьоміній і пані Любі Яремкевич за те, що вони підтримали мене в чаті. Дякую, дорогі рідні, друзі в чаті. Дякую за вподобайки. Дивіться далі, боремося до кінця. З повагою до вас, щирою, обнімаю. До нових зустрічей.